Наше місто розвивається, упорядковується, становиться більш комфортним. Ідучи місцевими ринками, дивуєшся тим змінам, які відбулися за такий маленький термін. Пам'ятаєте, як в лютому 2016 року районною радою було передано на баланс міської ради центральний ринок по вулиці Набережній та денний ринок, іменований в народі П'ятачок? В якому стані вони тоді перебували? Залізні кіоски, в яких взимку неможливо було торгувати із-за холоду, а влітку дошкуляла спека, антисанітарія, товари, покриті снігом взимку і пилюкою влітку. Купляючи одяг, приміряти його можна було лише на вулиці, під погляди перехожих. А так званий тротуар між кіосками, в якому він був стані? Після дощу до деяких торгових точок підійти було неможливо із-за величезних калюж та грязюки. І ось за кілька місяців денний ринок, який вже язик не повертається назвати п'ятачком, змінився настільки, що його навіть не впізнати. Сучасні торгові павільйони, тротуарна плитка, автостоянка, освітлення, спеціальні ряди під покриттям для торгівлі городиною.
Покращили, умови то покращили. Ні, ні, хорошо. За це, що ми кажемо хорошо, то хорошо. Тільки що ще треба столики.
А так весна підійде, люди будуть потепліє, люди ходити, а стать будуть.
Ні, ні, хорошо, що хорошо, то хорошо.
Да.
Ну хорошо, зробили накриття, зараз хорошо. Магазини, спасибо. Ну, якщо за столики, так як вони зараз будуть робити, як зима? Куди? Вони поставлять весною. Сказав же базарком, що все буде, столи зроблять.
Звісно, роботи ще будуть продовжуватися і ще багато не зроблено, але те, що ми вже бачимо, і те, в яких умовах здійснюється торгівля та придбання товарів, вражає.
Є різниця, і різниця на краще. Літом було все на відкритому воздухі, і пиль, і мухи, і все. А зараз, я думаю, буде все красиво. Добре. І промишлена група ні пилиться, ні в сонце, нічого. Так що все краще.
Ну, велика різниця, звісно. Тож на вулиці було, а зараз в приміщенні. Звісно, краще. Ну, можна подивитися, поміряти. Да.
Ну, як продавця я вважаю, що добре, але не добре, ну, для бабушек, для дідушок, можливо, того, що двері відчинить, зайти в кожен магазин. <laughs> Отак, я так думаю. Ну, я думаю, що всі привикнуть до цивілізації, до кращого. Ми ж стремимося до Європи.
Я думаю, що краще буде. Аби тепло тільки нам тут було.
Центральний ринок по вулиці Набережній теж змінився. Як розповів директор комунального підприємства «Тростянецький ринок», роботи за такий короткий термін було зроблено багато. Так, наприклад, в нічний час територія ринку освітлюється як вдень завдяки 15 прожекторам. Покладено тротуарну плитку, відремонтовано м'ясний павільйон та проведені інші роботи.
На протяжении того, що з февраля місяця цього року, так сказати, ще не закінченого року, перейшов на баланс міської ради Тростянецький ринок, зміни по ринку пройшли дуже глобальні. На ринку було покладено близько 1500 квадратних метрів тротуарної плитки. Був відремонтований майже повністю м'ясний павільйон. Були утеплені стіни, замінені вікна старі на нові пластикові. Там є проведена гаряча вода, тобто кожен підприємець може помити руки в холодну пору гарячою водою. Встановили новий умивальник, замінили повністю всі двері. <clears throat> Зараз на даний момент, якщо ви побачили, то робиться ще теплий тамбур входу в м'ясний павільйон, щоб буде ще дополнительно відсікати попадання холодного воздуха в поміщення. Хотіли ще успіти зробити хороші поли в м'ясному павільйоні, відремонтувати <clears throat> торгівельні столи. Но вийшло так, що треба було ремонтувати кровлю на павільйонах і на молочному, і на м'ясному, то прийшлося ці кошти пустити не на підлогу, а пустити на першочергове, це зробити кровлю, щоб не текло, не капало людям на голову. Тобто кровлю ми зробили нову гарну, все відремонтували. Тьфу-тьфу-тьфу, дощі показали, що ніде не капнуло, ніде <laughs> нічого не затекло. На будущий рок у нас ведеться пропозиція, закладаються кошти по ремонту молочного павільйону, тобто теж будуть утеплятися стіни, вікна в цьому году ми встигли поміняти, двері частково ми встигли теж поміняти, теж будемо ми робити за свої кошти теплий тамбур, щоб так само було, як і в м'ясному павільйоні, тобто і вход буде красивий, вивіски нові ми вже закупили, будемо встановлювати. Був ще построєний, опять же, за кошти ринку, щоб не думали люди, що куди кошти діваються, новий навіс поміняли, який стоїть 60 тисяч гривень. На будущий рік ми плануємо ще один такий рядом поставити навіс і ще один навіс плануємо поставити на сільхозмайданчик. На слідуючий год ще думаємо відремонтувати рибний павільйон, закрити його на ремонт і зробити його хороший рибний павільйон, щоб сюди могли приходити покупці, і там був широкий вибір риби і хороше приміщення, тому як на даний момент воно вже все устаріло і Немає ніякого товарного виду.
Продавці і покупці задоволені змінами, які відбулися на ринку.
Ну, звісно, відбулися.
Видно, так?
Ну да.
В кращу сторону.
Краще.
Краще стало.
Звісно.
Звісно, дуже хорошо, не дує на голову, не капає дощ, плітка лежить, можна підійти, то ж тут вода була, стояла. А так зараз дуже гарно, дуже хорошо.
Сподобалось, звісно, освітлення ж яке побілено, покрашено, пліточка, все чисто, світло. Саме основне мені двері. Я ж тут стою, так що двері, ні сквознячків, нічого, вікна, дирок немає. Ну і я думаю, людям же ж, мабуть, приятні. І нам є де руки помити. Тепла, гаряча вода. Так що ще б, звісно, хотілося трошки б тепла, ну і підлогу б посвітлій хоча б, щоб можна було і помити, і чисто було. Так що ми дуже задоволені такими змінами, швидкими даже можна сказати. Тому що скільки років вже тут працювала, то нічого зовсім не було. А тут зразу все біло, чисто і красиво. Так що спасибо.
А трошки зробили нам порядок, да. Да, проти того, що було, да, зробили нам і вода в нас гаряча тут, і чуть-чуть такий чоловічий вид, можна сказати. Двері тепліше вже трошки стало. Ну, нормально. Думаємо, що ще може, що там пол нам ще аби тут. Ну, і все, а що, нам для м'яса тут такого, як жари, такої не треба, нам нормально.
Лучше стало. Стало лучшенько, да, ото таке.
Сейчас вообще хорошо. Слава Богу, що Вова Юрій Анатолійович забрав його і нам зробив м'ясний ринок. Бо тому що не було ні води, зараз і вода гаряча, і ви самі бачите. Все хорошо. Главное, ну хай доділа, він обіцяв там, доділає нам, ще буде лучше. Надіємося, все буде хорошо.
Міська рада завжди дотримується своїх обіцянок і є справжнім господарем, який дбає про комфорт мешканців. І це не пусті слова. Доказом тому є наші місцеві ринки.